Друзі, вітаю! Хочу показати дуже практичні теплі чобітки від бренду Lassie by Reima. В розмірі від двадцять другого до двадцять сьомого там іде підкладочка ось таке хутро, і вони витримують до мінус двадцяти градусів морозу. А в усіх інших розмірах там підкладочка уже з флісу, і вони витримують до мінус п'ятнадцяти градусів морозу. Ось така моделька завищена, має поліуретанове покриття, тому вони чудово захищають ніжку від холоду, вологи, снігу та вітру. Міцна підошва з протектором проти ковзання, світловідбиваючі елементи. Маємо ось такі липучки, зараз буду показувати. Ось так, м'який язичок і всередині. Нагадую, двадцять два двадцять сім підкладочка хутро, всі інші фліс. Дуже теплі, дуже практичні, гарні, яскраві кольори, класно підходять для зимового спорту. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy крапка com крапка ua.